Всім привіт! Сьогодні фарбую, вже в Home Depot закупився всім необхідним, купив там фарбу, папер, скотч. Є велика кімната, в ній такі високі стелі, тому я думаю, цілий день зранку до вечора сьогодні буду її робити. Нові клієнти, причому вони нові і для мене, і взагалі вони нові, схоже, в ремонтах, тому що за все хвилюються, за все там запитують, перепитують. Я за цю роботу з ними 3 дні переписувався, щось вони там і по ціні торгувалися, і взагалі там хвилювалися технічно, як це все відбувається. Але їм потрібно ще досить багато чого зробити. Там вони хочуть і стіну переробляти, і стелю, тому їду фарбую. Якщо їм подобається і ціна, і якість роботи, то можливо ми в них ще попрацюємо. Ось таку маємо кімнату, яку потрібно пофарбувати. Така тут висока стеля, як і казав. Взяв дві драбини, коротку і високу зараз буду робити. Єдине, що оцю частину не потрібно фарбувати. Замовники подумають, точніше подивляться, коли вже пофарбую, підберуть якийсь інший колір, щоб ця частина стіни виділялась. Ну все, зараз уже заклеїв всі вікна, трішки поремонтував стіни. Тут було багато таких дірок, сколів. По всій кімнаті обійшов. Приступаю.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Така робота на ранок. Це постійні клієнти, міняю розетки на GFC. У них тут стоять звичайні старі розетки на кухні. А замовниця сказала, що по кодам, по правилам, якщо є вода, то все, що навколо 2 фіти від води, має стояти ось ця GFC розетка. На випадок, якщо в неї потрапляє вода, то вона спрацьовує і сама вибиває. Хотілося б сказати, що я це помітив і допродав їм цю послугу, але нічого я не помітив, я знати не знав про ці правила. Це вона мені вже сказала, тепер буду знати. Швиденько роблю цю роботу і їду. <clears throat> Зараз в мене один estimate у людини на прізвище Анапурі. Це вже звучить цікаво, ну подивимося.
Привіт!
Де ти нас везеш?
Їдемо в магазин загублених товарів з Amazon. Щось таке.
Прикольно. Що там дуже дешево?
Будемо бачити, не знаю.
Коротше, там ніби в день заїзду класні речі, але дорого, а в останні дні, коли вже там нічого не залишилося, там дешево, але барахло. Ну я не знаю, ти знаєш, який у нас сьогодні день, там, коли дорого чи коли дешево?
Ну, наче сьогодні 2 долари за штучку, да.
За штучку? 2 долари за штучку. Ні разу не були там, бачили багато всяких тіктоків про такі магазини. Поїдемо, подивимося, що там за штучки по 2 долара.
<laughs>
Познімаємо в магазині. Сьогодні у нас вівторок, 4 долара за штуку. Тут єдине, що не розгребли ще до цього дня, це оці столи з чехлами. Можна собі чехол на телефон вибрати за 4 бакса. Завтра взагалі по 2. А так все решта вже майже пусті столи. За тиждень порозбирали все, що можна. Там, до речі, <clears throat> сюди пройти не можна. Тут готуються, я так розумію, товари, це вже на наступний заїзд. Там щось цікаве є, але ми його не можемо подивитися. Ну, а тут так собі. До речі, ці решітки за 4 долара, вони коштують доларів 15, мабуть, 20. Але зараз їх візьми, то будеш катати в машині 2 місяці, поки вони знадобляться. Ну, ось так, тут якась кухня, чашки, вже полупусто. Юлічка, що тут тобі подобається? Ти щось знайшла?
Я знайшла дуже прикольний набір для торта.
Торти, о, прикольно. Будемо чизкейк. Чизкейк за 4 долара лопатка. От, ну а так, не знаю, щось ми тут ще візьмемо. Чи ні. О, кондиціонерчик. Прикольно, може вентилятор взяти в машину. Короче, такий є обігрівач, 4 долари. Ось написано, що в гараж ідеально. Але Флорида, Майамі, кому він тут потрібен? За 4 долари ця штука нікому не потрібна, валяється. Коротше, я заплатив 39 доларів. Що ми купили?
Так.
Купили 9 якихось одиниць плюс налоги.
Коробочки з кришечками.
Так, це якісь такі штуки. На кухні, я так розумію. Тут ще щось.
Так, це ще коробочки. Це все пакування.
Ще коробочка.
Це все пакування.
Коробочки для пакування.
Це все, що мені треба.
Окей.
Ось ще пакування.
Добре.
Це все пакування.
Окей.
Кран.
О, ну ця штука, може, це вона і відіб'є всі 40 доларів. Це я собі купив. Коротше, такий кран. Десь я його пристрою. На кухню класний такий чорний кран. 4 долари.
Класний. Взагалі чудовий.
Нормально, так що вже 40 заплатили, вже не жалко. Це що?
Так, це на кухню, да, торти.
Це ми показували для чизкейку.
Така штука і ой, все.
Ага, клас. Ну окей, за 4 долари пойдет. Ще є що?
Парасоля.
Парасоль. О, якраз під колір сукні.
Парасоля мені в машину потрібна. Набір з носками теплими, такими різнокольоровими пандами.
О, панда.
Це додому ходити.
Окей.
Це котові іграшка.
Може, не відкривай, просто скажи.
Котові іграшка.
Котові. <laughs>
Це такі прикраси, типу черепашки. Такі маленькі прикраси на ялинку або десь.
Добре.
І така
Це сміття.
сміття в машину.
Сміття машина. Все? 40 доларів. Ну добре. Я думаю, що ця штука <laughs> якраз і оправдає цю всю покупку.
Все інше десь доларів на 15, так.
Прийшов час платити страховку на цю машину. Плачу раз на півроку. Зараз розкажу вам, які цифри, скільки плачу за неї страховку, кредит і скільки за Гаврюшу плачу страховку. Коротше, купили ми її майже нову, 23 рік, на ній був пробіг там, здається, 13 тисяч миль. Вона трішки получила по морді, і її купили з аукціону дилери, підфарбували, зробили і перепродали. Купили ми її за 28 тисяч і платимо кожен місяць за неї 650 доларів кредит. Получається 650 доларів кредит на місяць, плюс страховка раз на півроку, я плачу за неї 1500 доларів. Це виходить 250 на місяць. Ось така машина, ми на ній вже, звісно, наїздили, дай Боже. Об'їхали на ній, до речі, всю Америку 5 місяців. Була у нас велика подорож з палаткою. Ми їхали, зупинялися в стейт-парках з друзями. То 40 тисяч кілометрів за 5 місяців ми з неї не вилазили. Класна машина, мені дуже подобається. Коротше, 650 кредит, плюс 250 страховка, 900 доларів, вона обходиться нам раз на місяць. І Гаврюша обходиться мені 3 сотні на місяць страховка. Якби я знав, що така дорога на нього страховка, то я би не те, щоб двічі подумав, я б його точно не купив. Можна купити точно таку саму машину, тільки пасажирську, щоб ззаді були сидіння. І тоді страховка там взагалі копійки коштує. Тому що на Міцик 250 це повне каско, а на Гаврюшу 300 це зовсім не каско, це звичайна автоцивілка. А так дорого, тому що це комерційний транспорт. І я вже коли її купив, приїхав, зареєстрував і поїхав робити страховку, мені сказали, що типу це, ну, як грузова машина, бус, тому на нього страховка дорожча набагато. Якби був пасажирський, стоїло б копійки. Тому за 3 тисячі взяв його і рахую, там 3,5 тисячі на рік мені потрібно віддавати тільки страховку. Так що, ну, поки човгається. Ну, не дуже жалко, жалко трішки, звичайно, але не дуже, тому що він виручає нормально, в нього мого інструменту там купа, і на даху постійно я щось вожу.
Але вже якщо платити таку страховку, то, мабуть, треба буса, вже за буса не жалко. Або пасажирську якусь Honda Odyssey може. Так що такі цифри? 900 баксів на місяць. Ця машина кредит, плюс страховка і 300 баксів Гаврюша, тільки страховка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Залишайтесь на каналі. Всім па-па.